Усім привіт! Мене звати Яна Слюсар і ви на моєму каналі. Тут все про пригоди і реальне життя без прикрас саме тієї україночки в Стамбулі.
Всім вітанечка, мої любі! Якщо ви вперше на моєму каналі або ще досі не підписані, будь ласочка, зробіть це, поставте вподобайку і клікніть на дзвіночок. У нас сьогодні з вами новий день, нові пригоди, і хочу сьогодні взяти вас з собою, поїздити по магазинчикам, подивитися, де є які знижечки і які є новорічні акції. Все вам прозвітую і також поговоримо про те, як в Туреччині святкують Новий рік. Ну що, мої любі, ми з вами приїхали в торгівельний центр. Зараз підемо в ел сі Waikiki Home і подивимося, що там є у них на знижечках і що можна прикупити для декору. Новорічного, звісно, у нас влогмас, вибачайте. Схожий на будиночок, такий, як я вам учора показувала в Ікеї. Але він, бачите, на батарейках, і в Ікеї я його пройшла і не купила. Цей дорожчий, до речі, це триста сорок лір, але він керамічний. Дуже подобаються ось такі підсвічники. сто вісімдесят лір. Дуже-дуже гарні, реально. Як вам? Поділіться в коментах. Ось така подставка дуже прикольна для тортиків, але вона прям дуже невеличка, вона трішки більше, ніж моя ладонь. двісті двадцять лір. Мені такі дуже подобаються. Була б вона трішечки більша, я б її точно взяла.
Ось такі прикольні скляночки для води в новорічній естетиці. Три штучки, двісті лір. Здається, мені це дуже дешево і дуже прикольний подарунок. Дуже класні рунери. Подивіться, з такими малюночками новорічні. В середньому двісті вісімдесят лір. Але дуже прикольні. Знаєте, що можу вам сказати? Що в ел сі Waikiki Home дуже прикольний вибір, і якщо ви підтримуєте таку європейську традицію двадцять чотири дні дарити такі невеличкі подаруночки один одному, то тут просто скарб. Дуже багато всього, доступні ціни і класна якість. Раджу приїхати в ел сі Waikiki. Я хочу вам показати, з чим я вийшла з ел сі Waikiki. ел сі Waikiki, м, я не люблю саме цей бренд. Е, він мені не дуже подобається, мені не подобаються їхні моделі, мені взагалі мало що подобається. Єдине, що там, якщо ви вагітні, там є прикольний відділ для вагітних. Оце really так. Все інше я не дуже, е, <laughs> сприймаю в ел сі Waikiki, але ел сі Waikiki Home мені дуже подобається. Реально. Там навіть якщо вам потрібні якісь такі спортивні костюмчики, знаєте, гарної якості, це прям туди. І а, така прикольна штука, що в цьому році ми домовлялися з моїм нареченим зробити такі, типу, передноворічне свято е, один одному і просвяткувати його, як святкують в Європі. Тобто двадцять чотири дні ви один одному робите маленькі подаруночки. Але <laughs> потім у нас вилізла свадьба, переїзд, і ми вирішили, що краще ми ці гроші будемо збирати, купимо один нормальний подарунок с-, на Новий рік і на річницю, бо у нас річниця дев'ятого січня, а вже на наступний рок точно зробимо цю традицію. Але, незважаючи на це все, я хочу свята, і я зайшла в ел сі Waikiki і побачила офігенський рунер. Я вам його показувала сьогодні вже в відео. Я довго не могла, е, вирішити, який мені потрібно. Він реально дуже цупкий, такий він. І коштує, дівчата, зараз вам скажу скільки, як тільки знайду цей цінник, двісті п'ятдесят лір. Ви знаєте, що в Ікеї я прогавила вчора свій рунер червоний, але з оцім, я думаю, що оці червоні, е, серветки будуть дивитися дуже стильово. Коротше, побачимо, мені дуже сподобалося, вирішила собі взяти і довольна, як слон, я вам скажу. Напишіть в коментах, чи любите ви сервірувати стіл, тому що для мене це, блін, це така віддушина, знаєте, я починаю сервірувати, там щось переставляти, і мені так це подобається. Мені здається, що а, е, колись я займусь домашнім декором і буду чи продавати, чи сервірувати, чи якісь послуги надавати, бо мені це дуже реально подобається.
Тільки погляньте, у Revolution вийшов отака олійка, дуже схожа на Lip Maximizer від Dior. Дуже гарні кольори і коштує сто сімдесят п'ять лір всього. Хто пробував, напишіть в коментарях вам як подобається, не подобається. Ще погляньте, зайшла, знайшла дуже гарні такі запечені рум'яна Revolution. Дуже якісна така продукція насправді. Дуже класні кольори і коштує всього двісті лір. Клас. Зараз на великих скидках ось такі корейські масочки. Одну берете, вона коштує шістдесят лір, друга десять лір. Я вважаю, що це дуже-дуже вигідно. І мені взагалі корейська косметика дуже подобається. У мене дуже багато догляду корейської косметики, вона дійсно працює. Ви чимось користуєтесь корейської косметики? Напишіть, будь ласка, в коментах. Хто, до речі, користується косметикою Urban Care, дуже класні такі наборчики. Йдуть зараз за знижкою. Вони були шістсот п'ятдесят, зараз двісті п'ятдесят. Я вважаю, що це дуже вигідно. Це триста п'ятдесят мілілітрів шампунь і двісті мілілітрів це таке молочко догляд за волоссям. Дивіться, пам'ятаєте, я вам щось схоже показувала для волосся. Я купила у Сефорі. А зараз в Ватсонсі є щось схоже, але для тіла. Подивіться, тут намальовано, як робити масаж. Це така щіточка, яка силіконова для масажу антицелюлітного. Тобто ви ще берете олійку якусь там з перчиком антицелюлітну і робите собі масаж тіла по точкам, як ось тут намальовано. Звісно, потрібно трошечки це робити серт, як то кажуть. Трошечки нажимати, скажімо, щоб розганяти целюлітик наш. Вже, ви знаєте, тридцять плюс покупки вони такі. Що вам можу сказати? У Ватсонсі знижки є, дуже багато є продукції різної, але в основному це сама фірма Watsons. Тобто інші бренди, які тут представлені, ну, майже без знижок. Несподівано в Гратісі знайдені ось такі носочки, але їх, зрозуміло, замість капців можна носити вдома. І ціна зараз з карткою Гратіс п'ятдесят дві ліри. І вони такі прикольні.
До речі, в Гратісі, на відміну від Ватсонса, я побачила ось такі подарункові сети. Дивіться, це якийсь бальзам для вуст. А, ні, перепрошую, це крем для рук. сто вісім лір коштує. Наприклад, ось ось такі є маски для обличчя. Вони п'ятдесят, п'ятдесят чотири ліри, наприклад. Ось такий наборчик дев'яносто, дивіться, ціни просто смішні. сто двадцять дев'ять, з милком сорок дев'ять. Потім є ось такі дві чашки. А, до речі, є зелені. Зелені мені теж подобаються. Ціна сто тридцять лір. Я вас обманула, це одна чашка і свічка. Зараз тільки побачила. На всю марку The Balm зараз п'ятдесят відсотків знижки. І хочу сказати вам, ну, вибір є. Якщо ви любите The Balm, різні блиски, бронзери, туш. До речі, дівчатка, хочу вам порадити марку оцю Be Beauty. У них дуже гарні є продукти. У них класні маски для волосся, до речі, я використовую. Гелі для душу теж офігенськи пахнуть. Просто. І зараз, якщо у вас є картка Гратіса, вони коштують, дівчата, тридцять лір. тридцять лір за ось цю бутилочку. І це просто нереальна кава. Нереально просто пахне. Хочу ще, знаєте, хочу ще чері. Чері спробувати. Боже. І це така класна така жвачечка, знаєте, Love Is. Раджу, раджу зайти в Гратіс. До речі, в Гратісі е, набагато товарів є зараз знижки. Я би сказала, майже на всі товари п'ятдесят відсотків. І дійсно не тільки на їхню марку, а й на інші бренди. Тому хто живе поруч з Гратісом, біжіть скоріше, бо це просто вау, вау. Додому хочу сказати, що я не знаю, чи то я зрозуміла, що в мене, в принципі, все є з косметики, чи я не змогла собі нічого знайти. Не можу сказати. Єдине, що якщо ви мене запитаєте, куди піти скупитися, Ватсон чи е, Гратіс, я вам точно скажу, йдіть в Гратіс, тому що вибір реально набагато більший, і якби у мене не було вдома ще якихось там гелей для душу, я б сто відсотків закупилася в Гратісі. Знаєте, така цікава штука про мене.
Я коли переїхала до Туреччини, я познайомилася зі своєю подружкою, котра скоро переїде в іншу країну. І ми якось з нею пішли на закупи, і вона мені каже, а я ось по акції завжди беру там, типу, два геля для душу, два шампуні. А я така на неї дивлюся, кажу, ти знаєш, я ніколи так не роблю. Ну, типу, не знаю, не роблю. Але у мене завжди була проблема в тому, що якщо щось закінчиться, там, чи зубна паста, чи шампунь, я забуваю її вчасно купити. І тоді у мене трабл. І я тоді подумала, блін, а це так прикольно. Плюс вона купувала це завжди, ну, зачасту, скажімо, на знижках, і це було дуже класно, вона собі робила такий типу сток вдома, і в неї завжди був прозапас. І після того, після того я почала робити те саме. У мене зараз два геля для душу, там дві шампуні, дві зубні пасти. Коротше, такий, знаєте, єврейчик живе всередині мене. Але насправді це дуже вигідно і дуже, ну, якби нормально, як на мене. Тому, дівчата, кому потрібні отакі якісь мильно-брильні, скажімо, дуже раджу вам сходити в Гратіс. Там вибір, особливо оця турецька марка Be Beauty, просто highly recommended, дуже класно пахне. Реально, якби у мене не було гелів для душу, я б там точно купила штук п'ять <laughs> в прозапас. Зараз ми з вами в English Home. Мені сподобались ось такі невеличкі, невеличкі рушники. І ціна, звісно, в них сто десять лір, але вони прям максимально маленькі. Подивіться, але гарненькі. І ще ось така свічка. Тут Дід Мороз з ялиночкою, це свічка триста лір. Але вже якась покоцана, як на мене. Ще ось така прикольна зірочка. Ціна двісті двадцять п'ять лір. І подивіться, які просто свічки бомбічні. Ось ця прям взагалі розрив. триста лір. Клас. Я спочатку подумала, що це прикраса для, для ялинки, і думаю, чому вона така якась велика, як на мене. А потім читаю, і це для коктейльчиків, дівчата, розумієте? сто лір і вся любов. Як гарно. Просто я в шоці. Гарно, креативно і дуже дешево. Що скажете? Я просто кожен рік дивлюся на оці бокали Вони схожі, як у мене, під каву. Ну, точніше, це є під каву, бо вони, бачите, з таким подвійним дном. І вони такі прикольні. Але ціна у них завжди якась нереальна. двісті вісімдесят лір просто за отаке одне. Ну, не знаю, не розумію, але дуже гарно. І пити, звичайно, каву зранку за таким от стаканчиком дуже прикольно. До речі, його не можна ставити у посудомийну машину, тому що там є така невеличка дирочка, і туди заливається вода. Повинні мити вручну. Майте це на увазі. А ось це дійсно те, що я б купила. Це така чашка у вигляді ялиночки, вона дуже велика, але максимально мій стайл просто. Я люблю всі оці ugly sweater. Дуже, блін, класно. триста п'ятдесят лір коштує. Але за таку мені не шкода було, якщо чесно. Ми з вами вже почали розмовляти в минулих влогмасах про те, як турки святкують Новий рік. В принципі, вони ніяк не святкують, але є деякі але. Перш за все, в Стамбулі є дуже велика площа, називається Таксім. Ви, напевно, знаєте чи чули про неї. Це типу нашого Майдану. Там на Новий, на Новий рік збираються люди, і дійсно дуже багато людей, але як такого святкування там взагалі не відбувається. Просто всі щось там кричать, хлопають, але по факту нічого цікавого. А взагалі в Туреччині я б радила вам нікуди не йти. Там, наприклад, ресторан, нічні клуби. Тут все-таки є підвищений ризик того, що може щось трапитися в новорічну ніч. Перед тим, як я переїхала до Туреччини вже остаточно і безповоротньо, був рік, коли дуже в відомому нічному клубі, який називається Рейна, він дуже офігенсько класний був, зайшов Дід Мороз і перестріл всіх людей. Це було саме в новорічну ніч. І після того дуже багато турків, котрі, в принципі, зачасту ходили в якісь ось такі публічні місця святкувати Новий рік, перестали ходити і тепер залишаються вдома. Вже пройшло дуже багато років, але досі кожен турок, хто проживає тут, в Стамбулі, пам'ятає про це. І я вам не раджу рілі ходити кудись в новорічну ніч. Що стосується взагалі традицій, нам потрібно розуміти, що мусульмани, вони взагалі не святкують наші новорічні свята, тому що це не в рамках їх релігії. У мене була знайома з Татарстану, яка сама мусульманка, але вони завжди святкували Новий рік вдома з сім'єю. В неї завжди була ялинка, завжди був цей декор новорічний. Потім вона зустрілася тут з курдом. Вони одружилися вже, наскільки я знаю, бо зараз ми не спілкуємось з зрозумілих причин. І він сказав їй, що коли ми з тобою одружимось, то ти не будеш не прикрашати будинок, не ставити ялинку, нічого, бо це не в нашій культурі. А для мене, знаєте, незрозуміло. Типу, ти до цього, твої очі бачили, що брали, а потім ти ставиш просто якісь заборони на те, що не можна святкувати. Я вважаю, що ем, ну, це не дуже правильно, тому що ми приймаємо їх якісь традиції, так? А, і вони мають приймати наші теж традиції, тому що в таких іноземних інтернаціональних сім'ях це навпаки бути класно, тому що ти це все вивчаєш зсередини, і кожен день ти кажеш, а у вас як, а у нас як, і тобі набагато цікавіше. Тому, дівчата, якщо вам ставлять якісь заборони в стосунках, не погоджуйтесь, це нездорові стосунки, це просто аб'юз, це реально аб'юз, як на мене. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, напишіть в коментах, це мені буде дуже цікаво. До речі, любі мої, хочу додати ще до всього до цього, що останніми роками в Туреччині трошечки вже починаються новорічні ярмарки. Ви собі можете не представляти, це не такі, як у нас, що ти йдеш і там можеш накупити собі кучу-кучу всього. Тут такого нема, тут буквально буде пару типу кіосків, які будуть продавати якісь дрібнички. Про глінтвейн я взагалі мовчу. Дуже багато турків про нього не знають. До речі, мій теж не знав. А зараз вже він робить його сам. Сьогодні у нас на вечір саме глінтвейн. От. <laughs> Тому привчайте, дівчата, своїх жоніхів до наших традицій теж. І хочу сказати, що ці ярмарки, вони починаються тільки-тільки-тільки. В Туреччині все тільки зароджується, що стосується новорічних свят.
Ну і так, як це не в традиціях турків відмічати Новий рік, зачасту як роблять? Беруть якісь снеки, чіпси, сімки, колу, чай, просто сідають перед телеком, грають в якісь настольні ігри. І по факту цим закінчується так, мої любі, Новий рік, як ви зрозуміли. Є винятки, є, наприклад, сім'я мого нареченого, вони готують їжу, вони випивають на Новий рік, але знову ж таки випивають це не в тому плані, як святкуємо ми. Наприклад, він не розумів, для чого потрібно шампанське на Новий рік. Він каже, ну давай там типу вино. Я кажу, ні, на Новий рік потрібно шампанське, це бах повинно бути. Він не розумів, чому на Новий рік саме я готую якісь спеціальні страви, чому не можна приготувати, ну, звичайні страви, тому що в них, ну, це типа свято, але готується та сама їжа. Вони можуть там випити по бокальчику там чогось, там віскі чи вина, хто що хоче, і просто сісти на телек і дивитися голос е, Туреччини. До речі, новорічних програм раніше теж не було тут. Зараз із всіх новорічних програм, які тут транслюються, це голос. Але він реально дуже класний. Тобто таких, знаєте, вогників, як у нас, тут точно немає. Тому, як ви бачили, в нас на вулиці досі нема снігу, але хто ми такі, щоб не зробити собі Jingle Bells і різдвяний настрій, бо це все, дівчата, залежить тільки від нас. Що вас здивувало з цього відео? Як вам такі турецькі традиції? Напишіть в коментах, буде дуже цікаво. І взагалі, як ви будете святкувати новорічні свята? Чи будете взагалі святкувати? Тому що нас вже так розкидало по всьому світу, що і, напевно, на чужині і не дуже хочеться відмічати. Але, можливо, ви там з сім'єю і продовжуєте наші українські традиції. У мене було все, дівчаточки, на сьогодні. Сподіваюся, що я вам хоч трошечки через екран вашого телефону чи комп'ютеру передаю цю новорічну атмосферу і цей заряд позитиву. І зустрінемось з вами вже в не менш цікавому влозі вже завтра. Па-па-па-па, цілую вас!